Безсмертя. Люди шукають його секрет із давнини. У наші дні вчені-біологи заявили, будь-яка людина безсмертна, але внаслідок втручання зовнішніх сил люди були запрограмовані на самознищення. Старіння – це складна програма самознищення, мета якої – вбити людину за всяку ціну. До 25 років людина росте, після цього вмикається програма старіння. Вновлення, що механізм самознищення внесено до генетичного коду живих істот зовні. Але навіщо і звідки у природі з'явилася смерть? Вчені доводять, що вона має позаземне походження, це підтверджують і священні рукописи. Серед них унікальний сувій. Книга Єноха, людини, яка за свою праведність не бачила смерті. Він відкрив людству його справжніх ворогів, які вторглися на землю з метою зробити людину смертною. І перший ворог – це знепалий херувим Люцифер.